Усім привіт! Сьогодні нас чекає цікава зустріч, цікава, цікава поїздка е- на таку незвичну локацію для зйомок. Попробуємо сьогодні записати цікаве відео для вас. Е- можливо, навіть якусь рибку половимо, можливо, навіть щось цікаве знімемо, щось таке пов'язане з природою теж, з цікавою геолокацією, з цікавими людьми. Тому, в принципі, налаштовуємося на більш такий позитивний день. Е, надіюся, все вдасться, бо тому що ми зараз на пункті збору, зараз збираємося, беремо машини і, в принципі, виїжджаємо на, на наше місце і попробуємо щось там сьогодні познімати. Надіюся, контент буде хороший, цікавий для вас. Е, Я думаю, що все вдасться. Тому до зустрічі!